Ми читали його на
Да, от депутати, дехто, хто мав бажання, він ознайомився. Коротко, що зробили і, можливо, що плануєте робити.
Доброго всім дня. Постараюся, не обіцяю. Я як староста і член виконавчого комітету беру участь у засіданнях сесії виконавчого комітету селищної ради, виконую доручення селищної ради, її виконавчого комітету, селищного голови, інформую про виконання доручень. Сприяю виконанню на території громадського старостинського округу і територіальної громади програми соціально-економічного розвитку, затверджених рішень селищної ради, беру участь у навчаннях, тренінгах, організованих виконавчим комітетом Літинської селищної ради. Прийом громадян проводжу по місцю роботи, а саме понеділок Дяківці, вівторок Літинка, інші дні це громадське з виїздом у Літинку. В межах робочого часу та в позаробочий час за місцем проживання жителів проводжу прийом громадян або їхні інші звернення по потребах. Сприяю жителям округу підготовці документів, що подаються до підрозділів Літинської селищної ради, здійснюю моніторинг стану дотримання їхніх прав і законних інтересів у сфері соціального захисту, культури і освіти. Здійснюю моніторинг і дотримання на території сіл громадського порядку, благоустрою на території округу. Здійснюю облік і ведення зберігання господарських книг. Ведеться облік військовозобов'язаних, здійснюється оповіщення військовозобов'язаних, складаються списки юнаків для прописки. Здійснюється контроль за надходженням податків до бюджету селищної ради. Забезпечується зберігання офісних документів, надаються довідки характеристики, довідки іншого характеру. Відтак, за 2024 рік проводилася реєстрація зняття громадян, це 109 чоловік, приймалися заяви, декларації на нарахування субсидій 360, видавались довідки різного характеру 1305, витяги місця реєстрації 370. Загалом за 2024 рік здійснено 182 нотаріальних дії, зокрема, посвідчено заповітів 42, видано дублікатів 15, скасування заповітів 8, засвідчено справжність підпису 3, видано заяви на прийняття і відмову спадщини 75, видано заяви на реєстрацію довіреності 39, посвідчено довіреності 124. Відповідно до покладених повноважень у 2024 році мною старостою зареєстровано 9 народжень, 36 смертей, 5 шлюбів. Приймались документи внутрішньо переміщених осіб з подальшим оформленням відповідних допомог, а також наданням різного роду підтримки чи консультацій.
Прийнято і передано до пенсійного фонду та УПСЗН 360 заяв необхідних пакетом документів для призначення державних соціальних допомог, субсидій та пільг. Також приймались заяви через інтегровану систему «Соціальна громада», єдина інформаційна система соціальної сфери через портал електронних послуг Пенсійного фонду. Приймаю від членів громади заяви, адресовані органам та посадовим особам виконавчого комітету, передаю їх за призначенням. Так. Мною та працівниками старостату проведена інформаційна робота щодо декларування доходів одноосібниками та робота по сплаті земельного податку фізичними особами у 2024 році. Протягом 2024 року проводилися роботи з благоустрою. Основними заходами, що здійснювалися на території громадського старостинського округу, були наступні заходи. Це підсипання та проведення поточного ремонту дорожнього покриття вуличних доріг сіл громадських Усиківці, Дяківці, Гавришівка, Літинка. Виконані косметичні ремонти пам'ятників, за якими постійно здійснюється догляд та обкошування, встановлено пам'ятник жертвам Голодомору в селі Літинка, проводилось вирубування чагарників і аварійних дерев на кладовищах, проведено поточний ремонт огорожі на кладовищі села Гавришівка, проведено поточний ремонт під'їзної дороги до кладовища села Гавришівка. Проведено ремонт водовідведення найпростішого укриття Дяківецького відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання осіб похилого віку. Проведено поточний ремонт вуличного освітлення село Літинка, вулиця Героїв України. Проведено поточний ремонт робочого кабінету поліцейського офіцера громади село Дяківці. Встановлено опори дорожніх знаків та прокладання меж живлення камер села Дяківці, встановлено камеру відеоспостереження з функцією аналітики село Дяківці. Ну, це безпосередньо була проведена робота селищною радою, але так як на нашому округу, то мушу про нього прозвітувати. Підключено до мережі інтернет ці ж камери, які фіксують порушення правил дорожнього руху, і відповідно, я так розумію, що всі порушники будуть фіксуватися і частково доходи будуть надходити в нашу громаду від їхніх порушень. Проведено поточний ремонт найпростішого укриття Дяківецького відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання. Проведено поточний ремонт найпростішого укриття в гімназії імені Михайла Панасовича Стельмаха село Дяківці. Проведено заміну вікон бібліотеки село Літинка. За постійної підтримки та сприяння за допомогою Літинської селищної ради до Дяківецького відділення стаціонарного догляду протягом року неодноразово передавалась гуманітарна допомога у вигляді засобів гігієни, засобів гігієни для дорослих, медичні засоби, господарські засоби, телевізор. Також було придбано селищною радою генератор. Постійно проводилось прибирання та вивіз сміття за допомогою комунального підприємства «Комунсервіс», а також з залученням техніки підприємств, що функціонують на території округу. Ліквідовані стихійні сміттєзвалища, проводились роботи косіння трав на кладовищах на території старостату, біля пам'ятників, біля адмінприміщень, а також на прилеглих територіях округу в межах можливого.
Проводилось впорядкування сміттєзвалища, це сміттєзвалище в селах Кусиківці та Літинка. Більшість проведеної роботи було виконано завдяки сприянню підтримки Літинської селищної ради Анатолія Івановича, а також за допомогою та сприянням керівництва наших підприємств. Дякую їм за плідну співпрацю, за те, що ніколи не відмовляють в допомозі. Відтак, зокрема, керівництво ПрАТ «Племзавод Літинський» неодноразово надавали допомогу у вивезенні щебеневої суміші на вуличні дороги сіл Кусиківці, Громадське, проводилось впорядкування сміттєзвалища в селах Кусиківці, Літинка минулого року. За допомогою належної техніки здійснювалось прогортання снігу в минулий рік, в цьому році не було. Закуплено подарункові набори до Дня знань, а також новорічні подарунки для учнів шкіл та учасників бойових дій, для ВПО. Проведено поточний ремонт найпростішого укриття для гімназії імені Михайла Панасовича Стельмаха для вихованців підрозділу дошкільної освіти села Дяківців. Завдяки приватному підприємству «Укрпромпостачсервіс» було придбано новорічні подарунки для вихованців дитячих садочків та школи села Дяківці та Літинка, придбано котел для Свято-Покровського храму Дяківці, придбано пам'ятну меморіальну дошку для загиблого воїна Василя Сніцарука, яка була встановлена біля храму в селі Кусиківці, адже він там захоронений. Придбано багатофункціональний пристрій принтер для дитячого садочку «Подоляночка», придбано електроплиту для садочку «Подоляночка», оплачено послуги з перевезення щебеневої суміші на вулиці сіл Дяківці та Літинка, оплачено рахунок для придбання лінолеуму для Дяківецького відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання, оплачено рахунок на виготовлення і монтаж віконних блоків, які були встановлені в бібліотеці села Літинка. Завдяки постійній підтримці Гнатюка Юрія Петровича закуповувались продуктові пасхальні набори для осіб похилого віку, що перебувають на обслуговуванні будинку Дяківецького відділення. Також були придбані будівельні матеріали для Дяківецького відділення для людей похилого віку. Завдяки транспорту фермерського господарства «Щербич» за сприянням Володимира Щербича було вивезено придбано Літинською селищною радою щебеневу суміш на вуличні дороги села Гавришівка, Дяківці. Також придбано будівельні матеріали для Дяківецького відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання осіб похилого віку. Завдяки транспорту ПСП «Поділля Агро» Віктору Семененку у 2024 році було підсипано вулиця Кармелюка в селі Кусиківці. Завдяки приватному підприємству МТС проводилось вивезення твердих побутових відходів з домогосподарств та фрезування кладовища в селі Громадське.
Завдяки мешканцям громадського старостинського округу протягом 2024 року проводилися збори на допомогу військовослужбовцям округу громади, яка передавалась або волонтерам, або була перевезена безпосередньо в зону бойових дій для військовослужбовців. Також неодноразово організовувалися збори на запити військовослужбовців, в результаті чого були придбані тепловізійні приціли, засоби захисту автомобілів, дрони, зарядні станції, інверторні генератори. Зокрема, подяка усьому колективу ансамблю також «Ладозвін», які своєю програмою «Шлях до перемоги» неодноразово долучалися до зборів. Окрема вдячність колективу і волонтерам Дяківецька фронтова тушонка, які працюють на постійній основі в селі Дяківці, регулярно виготовляють та передають виготовлені домашні смаколики по усіх напрямках фронту, постійно реагують на усі запити військових та волонтерів. Також хочу подякувати усім небайдужим мешканцям громадського старостинського округу, які постійно долучаються до зборів. Неодноразово домашні смаколики, випічки, домашні овочі та фрукти, консервація, мед і згущене молоко, тушонка та інші домашні вироби, які виготовляли жителі сіл громадські Куциківці, Дяківці, Гавришівка, Яблунівка, передавалися як допомога, підтримка та щира вдячність нашим Збройним силам. Але найбільша наша вдячність нашим героям сьогодення – це нашим військовослужбовцям, які тримають наше мирне небо, і тим, хто найбільшою ціною власного життя захищали нашу країну. Сила і відвага наших захисників роблять нашу Україну непереможну. Дякуємо їм за кожен день боротьби, дякуємо за сміливість, за самовідданість. Слава Україні!
Героям слава! Лілія Юріївна, ми вам дякуємо за доповідь. Є запитання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування. Дякую вам. Ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому і прошу голосувати.
Клочок.
За.
Аврамовський.
Вийшов.
Лавринець. Головащенко. Громлюк. Денисюк за. Дяченко. Заїка. Захаревич. Кисіль. Король. Кривак. Липкан. Пивовар. Піструшко Лілія. Піструшко Олексій. Слободянюк. Твердий. Щербик. Дениска, 18.
За 18 рішення прийнято.
Так, дякуємо. Наступний доповідач Валентина Дмитрівна. Хоч ви нам покажіть, що ви дотримуєтесь регламенту нашої сесії.
Я взагалі дуже коротко зараз скажу.
Ну от, буде вам дякувати.
Можна? Доброго дня всім присутнім в залі. Мій старостинський округ, ви знаєте, я тільки скажу кількість населення. Ми всі працюємо, всі переді мною сказали дуже багато наші повноваження, те, що ми працюємо, ми дійсно працюємо. Роботу нашу оцінять люди.
Це сам перед, і вони скажуть про нашу роботу оцінку свою. Населення Старостинського округу складає 3407 чоловік, Сосни село 854 чоловіки, Городище 983, Івча 779, Літинські хутори 375, Трибухи 343 та село Білозірка 73. Віковий склад населення: дітей дошкільного віку 160, шкільного віку 508, пенсіонерів 905. Багатодітних сімей у нас на території 37, в них виховується 117 дітей, під опікою в нас знаходиться двоє дітей. Згідно повноважень, ми видаємо довідки різного характеру, їх за 24 рік було видано 1522, проведено 63 обстеження умов матеріально-побутових громадян. Також в повноваження старост входять нотаріальні дії, тобто заяви, заповіти, реєстрація заповітів. Було здійснено зареєстровано 133 заяви, 89 заповітів, видано 112 доручень, зареєстровано актів цивільного стану про народження 9, про шлюб 5, про смерть 41. Далі в мене по звіту йде загальна площа, які установи в нас є на території. Ви всі знаєте, в нас на території Старостинського округу є ліцей, дві гімназії, три дитячих дошкільних навчальних закладах, в яких виховуються діти. Хочу сьогодні подякувати всім і директорам, і завідуючим за ту роботу під час цієї реорганізації, як вони справляються з цим мужньо. Скрізь проводяться ремонти власними силами, працюють працівники, які є в установах. Є на території у нас ФАП Трибухи, в яких людина на півставки, ФАП Вівчі, людина на півставки, ФАП в Літинських хуторах, людина, яка взагалі не має людини. Є ФАП в Городищі на 0,75 ставки людина і ФАП в селі Сосни, людина також на півставки. Це люди, які теж мужньо виконують свої обов'язки, ходять до людей похилого віку, ходять, надають першу медичну допомогу, там чи можна це робити, чи не можна, але вони це все роблять. Хочу ще подякувати нашим сільгоспвиробникам. Це Григорію Васильовичу Волинцю, Євгенію Григоровичу, братам Щербачам, ТОВ Хмельницькому за постійну підтримку і взаєморозуміння, тому що ми вивозимо дійсно щебеневу суміш, селищна рада виписує. Протягом 2024 року було вивезено на мій Старостинський округ 620 тонн щебеневої суміші. Це по різних населених пунктах. Техніку надавали сільгоспвиробники на вивезення. Самі люди розгортали вручну дороги. Ми їх просимо це робити, тому що в нас немає грейдера, щоб самостійно, ну, розгорнути ці дороги. Крім того, ми Доносимо ту інформацію, яку до нас доносять люди. Ми стараємося на виконкомах, на сесіях піднімати ці питання. І, ну, не хочу більше нічого говорити, тому що я дійсно роботу нашу оцінюють люди.
Дякуємо.
Якщо у вас є запитання до мене, будь ласка.
Запитання, да, запитання до доповідача. Якщо немає, ми вам дякуємо і ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому і прошу голосувати.
Бичок.
За.
Абразовська. Зеленя. Головащенко. Громлюк. Денисюк за. Дяченко. Заїка. Захаревич. Кисіль. Король. Кривак. Лепкан. Шаловаш. Петрушко Юрій. Петрушко Олексій. Сидоренко. Слободянюк. Твердий. Щербич.
За 20 рішення прийнято.
Звіт Петра Івановича.
Доброго дня всім присутнім. Я буду теж коротко прозвітую, тому що звіт великий, якщо його зачитувати, це займе десь хвилин 15-20. Значить, коротко по цифрах. Населення Новостаростинського округу складає 2116 чоловік, Брусленів 794, Новоселиця 284, Вербівка 317, Осолинка 343, Миколаївка 304, Кам'янка 74. З них діти дошкільного віку 86, школярі, замітьте, 254, при тому, що у нас тільки одна школа на території, пенсіонери 569, багатодітні сім'ї 23, з них виховується 85 дітей. Під опікою знаходиться шестеро дітей. У 2024 році народилося 19 діток, померло 41 людина. Так, за звітний період видано 1086 довідок різного характеру, вчинено 137 нотаріальних дій, в тому числі складено 38 заповітів, стверджено власних підписів 64, видано 35 доручень, надіслано в Вінницьку філію ДП Національної інформаційної системи 38 заяв про державну реєстрацію. Оформлено субсидій 93, різних видів соціальних допомог 187. Здійснено реєстрацію місця проживання 32, знято з реєстрації 35, проведено актуалізацію даних громадян 200 чоловік, сформовано та видано 283 витяги з реєстру територіальної громади. На території Старостинського округу знаходиться гімназія в селі Брусленів, в якій навчається 27, тобто 95 учнів, дитячий садок, в якому знаходиться 27 діток, і в селі Миколаївка дитячий садочок, в якому також знаходиться 15 діток.
Землі це багато, тут довго. На території працює МП «Альфа», фермерське господарство «Щербич», ТОВ «Брусленівське», «Агросвіт», «Волошка», «Солинське поле», «Поділля Агро», «Пеньківське» і «Яблуко». Дані підприємства працюють постійно, надають допомогу в вивезенні, наприклад, щебеневої суміші, у придбанні новорічних різдвяних подарунків для діток. І взагалі сказати, що в чомусь відмовляють, коли звертаються до фермерів, вони завжди стараються допомогти, надати посильну допомогу. Так, <clears throat> регулярно так, працівникам благоустрою проводяться роботи по облаштуванню доріг, автобусних зупинок, сільських кладовищ, прилеглих територій. Так, це таке. Значить, за 24 рік вивезено 390 тонн суміші: Брусленів 200, вулиця Зарічна, Новоселиця 140. Дана суміш вивозилася силами місцевого населення, за власні кошти наймали машини, самі розгортали, вивозили. Також при сприянні «Яблука» було вивезено на Кам'янку, на Кам'янську дорогу, і в Кам'янку вивезено біля 80 тонн суміші. Також була вона розвезена і згрейдована при допомозі ТОВ «Біосфера». МП «Альфа» закупила 80 метрів бетонного забору, який був встановлений біля адмінприміщення і біля дитячого майданчика. Потім силами місцевих митців, діток ми його закупили, фермери закупили краски, розмалювали, зробили його дуже таким привабливим. От, власними силами в селі Новоселиця за сприяння ТОВ «Щербич» і Віктора Михайловича було відремонтовано пам'ятник загиблим воїнам повністю. І зараз на місці поряд за рахунок жителів села, сімей загиблих, будується меморіал їхніми коштами. Вони звернулися до нас в селищну раду з проханням надати дозвіл і виділити територію. Вони зараз за власні кошти будують там цей меморіал. Так. На постійній основі працюємо з РТЦК. Працює у нас в кожному селі, це Брусленів, Новоселиця, Осолинка, Миколаївка працюють волонтерські організації, які до сьогоднішнього дня, навіть сьогодні, готують випічку і раз в тиждень відправляють на Вінницю, на Бджоли Поділля, на волонтерську організацію. Ой, так. За час було зібрано 3 буси гуманітарної допомоги за 24 рік, які були відправлені на схід. Ну і постійно з офіцером громади проводимо роз'яснювальну роботу серед населення. Постійно, систематично разом з інспектором по діловодству Старостинського округу відвідуємо багатодітні родини, неблагополучні сім'ї, одиноких престарілих жителів, військовослужбовців, загиблих, пропавших безвісті по питанню надання консультаційної матеріальної допомоги. До Дня Святого Миколая в минулому році було придбано 290 подарунків, якими було забезпечено всіх діток шкільного віку, дошкільного віку, дітям в садочку, також дітям учасників бойових дій, загиблих і пропавших безвісті родин. Ну, в принципі, видалено 45 сухостійних дерев, деревину, яка була отримана, була використана для опалення адмінприміщень села Осолинка і села Буславів. Ну, це так коротко, читати дуже довго, але може якісь питання, будь ласка.
Дякую, дякую, дякую. Дивіться, прохання буде всі ці звіти старост обов'язково, щоб були розміщені на сайті селищної ради. Кому хтось хоче детальніше ознайомитися з